Ой, мамочки. Ще донат.
Артур задонатив 333 гривні на шпаклю. Ге?
<laughs> Ти знущаєшся, друже? <laughs> Дякую. Степан пише, мене ще не вбивали. Зараз, секундочку.
Артур задонатив 333 гривні ну і на 0,5 заспокійливого, точка, точка, точка.
<laughs> Артуре, ти сьогодні вирішив побити всі рекорди. Друзі, хто щойно приєднався до трансляції, будь ласка, не забудьте протиснути лайки. Буду дуже вдячний. І ще один донат.
Артур задонатив 333 гривні, будеш більше стрімити, будеш більше бачити донати. Мені подобається, як озвучується, точка, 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 хікс, хікс.
Ох ти, господи. Ой, я злякався. Донатик.
Артур задонатив 168 гривень, закрию гарну суму і досить, а то прийдеться доламати замок в твоєму авто і спати там, дружина викине з квартири, ги-ги.
<laughs> Дякую, друже. Дуже дякую тобі. Ну так, дружина. Я тобі, якщо що, то відкрию. Не треба доламувати. <laughs> Я тобі все відкрию. Тільки не ламай, будь ласка. Ой, господи.
Степан задонатив 2000 гривень.
Степан. Друзі, ви що? Ви вирішили мене взагалі <laughs> з розуму звести? 2000 гривень. Степане, дякую тобі величезне. О, мамочки.
Артур задонатив 500 гривень від дружини на розвиток українського Ютубу.
Мамочка рідна. Артуре, дякую дружині. Від мене, від Анжели і від моєї дружини. <laughs> Хобо то Life. А що воно таке? Олександр... Чекайте.
Степан задонатив 3000 гривень на ремонт.
Ви здуріли? Степан? <laughs> Дякую. Блін, я в шоці, якщо чесно. Ви що робите?
Ще донат.
Степан задонатив 3000 гривень до круглої суми.
Воно може дригатись з затримкою з-за того, що в мене ж 13, 13 FPS, друже, не забувай. Ще донат.
Степан задонатив 5000 гривень хедшот.
Степане? Що взагалі то коїться? Альо? Люди, що ви робите? Дякую, друже. Я ніколи не отримував так багато донату. Це прям, ну, капець. Капець, як багато. Друзі, всім дякую. Дякую за те, що допомагали мені в онлайні. Дякую чату, дякую всім глядачам і особливо дякую всім нашим сьогоднішнім донаторам. Пацани, ви просто скажені.